Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся 41-річний загиблий герой Андрій Котвицький. Чоловік закінчив загальноосвітню школу номер 20, а згодом здобув фах машиніста компресорних і холодильних установок у професійно-технічному училищі номер 8.
Надалі він працював на різних підприємствах міста Житомира, проявляючи себе як справжній фахівець, справжній спеціаліст, майстер своєї справи. Його золоті руки могли полагодити будь-яку електротехніку, мобільні телефони.
Андрій був щирим і добрим, завжди надавав допомогу усім, хто цього потребував. У вільний час любив грати у футбол.
Після ранньої втрати свого батька він став надійною опорою та підтримкою разом зі своїм братом Олександром для своєї матусі та для своєї родини. І найбільше місце в його серці займала його донечка Софієчка, раді якої він і мріяв про щасливе та світле майбутнє.
Для того, аби подарувати своїй доньці майбутнє під мирним українським небом, у вересні минулого року Андрій приєднався до лав Збройних сил України. Чоловік став мужнім і хоробрим воїном.
25 березня 2025 року під час виконання бойового завдання Андрій Валерійович героїчно загинув. Він віддав своє життя за волю, свободу та незалежність України.
У скорботі за загиблим захисником залишились рідні, близькі, друзі, бойові побратими та вся Україна. Вічна слава герою!